На телеканалі «Сфера-ТВ» підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі. Вітаю! Під вікнами незаконно облаштовують парковку. З таким повідомленням до телеканалу «Сфера-ТВ» звернулась мешканка будинку 5, що на вулиці Корольова у Рівному. У березні цього року під вікнами будинку почали розкопувати землю з метою облаштування паркувальних місць. Проте, як виявилось, незаконно. Детальніше про ситуацію дивіться далі.
Будинок номер 5 на вулиці Корольова. 2 місяці тому тут під вікнами квартир почали розривати землю, викорчовувати дерева та нищити асфальт. Метою було облаштувати автомобільну стоянку.
Я взагалі була в селі, приїхала додому, дивлюсь в вікно, а тут під вікном непонятно що, позносили все бульдозером. Був газон, газон знесли, дерева були фруктові, там абрикоси, сливи, ну це таке. Все позносили повністю, повиривали, ні в кого нічого не запитали, декілька чоловік з будинка вирішили собі зробити стоянку, как би. Самі собі договорилися, самі собі це все знесли, ні в кого не запитали.
Як виявилось, дані дії були незаконними і мешканці будинку, яких це не влаштовує, звернулись до правоохоронних органів, аби вирішити питання.
Приїхала поліція, вони це все зафіксували, ну, написали відповідні заяви. Ще ми писали заяву в муніципальну варту і в благоустрій міста. Але, як бачите, вже пройшло 2 місяці. Вони відповідь надіслали листом, що протягом 10 днів вони це все мають прибрати, але вже пройшло не 10 днів, вже пройшло 2 місяці і ніхто нічого не забирає.
У муніципальній варті повідомили, що отримували звернення та у березні здійснили виїзд за даною адресою.
У ході реагування на звернення інспекторами відділу контролю за благоустроєм департаменту здійснено виїзд за адресою вулиця Корольова, 5, де було встановлено порушення правил благоустрою міста Рівного, а саме самовільне облаштування автомобільної стоянки шляхом проведення земельних робіт на зеленій зоні. На осіб, які вчинили порушення згідно вимог Кодексу України про адміністративні правопорушення та у відповідності до наданих повноважень складено протоколи.
Голові ОСББ з метою відновлення зеленої зони виписано припис із встановленим терміном виконання. Проте, за словами мешканців, прибудинкову територію тут ніхто не збирається відновлювати, ба більше збирають підписи, аби перевести її у власність ОСББ, щоб продовжити роботу.
Я розумію, що людям немає де ставити машину, ну але ж не під квартирою 2 метри чи 3 метри від вікна ставить свою машину. Хтось в місті таке взагалі бачив, бо я не бачила. Наскільки я знаю, по закону там від вікна 3 метри не може бути, має бути відстань більша.
Голова ОСББ Корольова 5 відмовився давати будь-які коментарі щодо ситуації, тож його думку почути не вдалося. У Мунварті кажуть, що у разі невиконання умов припису на нього буде складено протокол про адмінправопорушення. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Мають заради чого жити. Сергій Кулінець в минулому командир механізованого взводу, а після отриманої травми військовослужбовець Рівненського ТЦК. Свою історію офіцер розповів нашим журналістам.
Сергій Кулінець служив ЗСУ з 2019 року на посаді командира механізованого взводу. За прикладом батька чоловік став військовим.
У мене батько офіцер. Також це було, ну, не прямо з дитинства, вже як більш подорослішав, от, після школи. От, то це вже моя друга вища освіта, ну, військова. От, все-таки воно мене тримало, тримало і пішов вчитися ще на військову.
У 2020-му після проходження курсу лідерства офіцерського складу Сергій отримав первинне офіцерське військове звання «молодший лейтенант» та був направлений на службу до 49-го навчального центру розвідки. У 2021 році, будучи у відрядженні, чоловік потрапив у ДТП, прокинувся вже в шпиталі без двох ніг. Сергій зізнається, перші думки у нього були нецензурні.
Перше завдання, ну, таке було для себе, це встати на ноги, бо до мене під час моєї, ну, реабілітації вже пізніше, ще під час проходження операції були, от, то до мене приходили хлопці, які були також на протезах. Ну, от, прийшли і, умовно кажучи, морально мене підтримали, показали, що дивись, чоловіче, я до тебе прийшов, я від тебе піду сам, <clears throat> не на кріслі колясному, а сам прийшов. Получається, потім приходили хлопці, що я приїхав до тебе на машині, хоча в нього була парна ампутація так само.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік перевівся на Рівненський полігон, а з січня 2023 року Сергій Кулінець служить у Рівненському обласному ТЦК на посаді начальника групи документального забезпечення.
Ну, я почитав два накази є Міністерства оборони. Один – це звучить так, що ті військовослужбовці, які визнані ВЛК непридатними до військової служби, є перелік військових частин, де вони можуть залишатися на службі, а другий наказ – то є перелік посад, де вони, ну, на яких вони можуть служити далі. От. І в даному наказі, в додатку, я побачив, що ТЦК, ТСП всіх рівнів. От. З'їздив на прийом до начальника, поспілкувався, він подивився на мене, от, запитав, що я вмію робити, що я не вмію робити. Ну, моя кандидатура його, ну, зацікавила, мовно кажучи.
Після отриманих травм чоловік проходив реабілітацію. Полегшити цей шлях допомогла йому фізична активність. Наразі військовий займається парапауерліфтингом у інваспорті та має звання кандидата в майстри спорту.
Для мене, що таке спорт, це рух. Щоб після служби не просто поїхати додому, а приїхати тут, попрацювати. І ви бачите, що воно розвиває як на фізичному рівні, так і в моральному, бо ти приїжджаєш тут, спілкуєшся з хлопцями, от, які тебе також в чомусь підтримують.
Військовий і надалі буде нести службу у ТЦК. Спорт лишати також не планує. Своїм прикладом чоловік показав, що навіть на протезах життя продовжується, хоч і не в такому швидкому темпі, як це було раніше.
Своїм прикладом хочу, ну, от, щоб, ну, і військовослужбовці, та й всі люди, бо травма може бути так не тільки в бойових діях, а й в цивільному житті, от, щоб бачили, Що цей шлях, який випадає на долю, ну, тієї людини, от сьогодні ти був з ногами, завтра, от, не дай Бог, чи без руки, чи без кінцівки, умовно кажучи, або так, щоб ти не занепадав духом, от, той шлях, який тобі випала доля пройти, щоб ти йшов ним, от, ставив собі якусь ціль і досягав.
Рівняни цього тижня мали можливість безкоштовно перевірити стан здоров'я. На театральній площі визначали рівень артеріального тиску, а також глюкози та холестерину в крові. Крім цього, громадян вчили надавати першу домедичну допомогу. На акції з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я побували наші журналісти.
На театральній площі у Рівному всі охочі могли перевірити стан свого здоров'я, а обласний центр контролю та профілактики хвороб ініціював акцію з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я. Працівники цієї та суміжних організацій, волонтери роздавали перехожим листівки і запрошували долучитися.
Ми вибрали дуже зручну локацію повз ринок в центрі міста. Всі бажаючі можуть поміряти рівень цукру в крові, холестерин, масу тіла, почути про ризики, які в них є для здоров'я.
Паралельно усіх охочих тестували на ВІЛ та вірусний гепатит С, а ще показували, як надавати першу медичну допомогу. Волонтери Товариства Червоного Хреста на манекенах демонстрували, як зберегти життя людини у невідкладних ситуаціях.
Є в місті проблема з цим, що люди не завжди знають, як це правильно зробити, і людям потрібно постійно нагадувати про правила і про те саме, як це робиться. Загалом людина витрачає от приблизно годину свого часу на це, і в неї вже є такі базові навики для того, щоб надати допомогу і зробити так, щоб людині від її допомоги не стало гірше.
Люди, які дізналися про акцію, чекають своєї черги, щоб зайти в автобус. Всередині медичні працівники проводять необхідні дослідження. Серед перших охочих перевірити стан свого здоров'я здебільшого пенсіонери. З їх слів, подібні акції важливі і було б добре, якби вони відбувалися частіше.
Якщо вже я після 70 років, я хоч один раз у рік, мене повинен подумати хтось. Поки я щось не захворію, про мене ніхто не думає.
Медичні акції з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я відбуваються не лише в Рівному, а й колишніх районних центрах регіону, де працюють мобільні виїзні бригади. Громадянам також роздають брошурки з інформацією про необхідність вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися і дбати про свій фізичний та психоемоційний стан. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Спільне випікання хліба як процес реабілітації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, поранених військових та людей з інвалідністю. Вже 2 роки на Рівненщині та ще у 8 регіонах України Реалізується благодійна програма «Ділимося хлібом». Більше про ініціативу дивіться у сюжеті. Світлана – переселенка зі Слов'янська. Жінка вже майже 2 роки проживає на Рівненщині. Виїхала з рідного міста разом з донькою та онукою.
Выехала, конечно, своими с бомбежками. Нас вывозили Красный Крест. Сперва были в Днепре, потом с Днепра сюда мы приехали. Ну, очень дорога тяжелая, 12 часов ехали. Ну, конечно, у моей внучки кровотечение было с носа, дорога очень тяжелая получилась у нас.
Жінка вперше долучилася до випікання смаколиків для захисників. Каже, найбільше бажання, аби всі найшвидше повернулися додому з перемогою.
Передать здоров'я, перемоги, ну, щоб швидше домой вернуться. <laughs> Да, и для зятя.
А ви зять служить?
Ну, пока в Житомире он.
Ще близько десятка внутрішньо переміщених осіб долучили до процесу випікання солодощів. Такі зустрічі у Білокриницькій ТГ влаштовують доволі часто. Громада – одна із перших, яка долучилася до благодійної програми «Ділимося хлібом».
Фактично це поєднання арт-терапії, трудотерапії, і це поєднання дає прекрасний результат, в тому числі моменти зцілення для військових, які беруть участь після травматичного досвіду, для людей з інвалідністю, тому що один або кілька таких сеансів людей умиротворюють, дають їм можливість відчути себе потрібними і поділитися чимось. Бо людина почувається, особливо українці, почуваються щасливими від того, що вони не тільки можуть спекти хліб, а й поділитися ним з іншими.
У Білій Криниці на таку терапію збираються на базі хабу місцевих волонтерок. Жінки з початку вторгнення об'єдналися і щотижня передають на фронт тони смаколиків.
Ми з дівчатами волонтерили з нашими жителями Білої Криниці, а також у нас були ВПОшні люди, які були вже переїхали, з нами були знайомі, і вони допомагали на ЗСУ. І ми це працювали. А потім нас запросила Білокриницька сільська рада до співпраці, до проєкту «Ділимось хлібом». І ми так стали співпрацювати, оскільки ми знайомились з новими людьми, вони нам допомагали, це нас об'єднало. Долучились до співпраці багато, так само і допомога з продуктами, нам стало легше, і ми стали працювати ось так.
Окрім хліба, в рамках ініціативи випікають різні солодощі. Цього разу робили рогалики з джемом.
Ось вже готові вироби. Ми помазали яйце із цукром. І зараз вже будемо ставити, запікати 15-20 хвилин. І буде готова випічка.
Чекаю 15-20 хвилин.
Вже готову випічку передають малозабезпеченим сім'ям, військовим, які перебувають на лікуванні та реабілітації, а також волонтерам, які відправляють продукти на передову. Чергову партію рогаликів отримали діти, які проживають у будинку сімейного типу, і захисники, що перебувають в одній із лікарень Рівного.
Ті, що біля нас, зараз 11. І четверо вже вийшли.
А давно от у вас виникла така з дружиною ідея, що
Ми з 18-го року.
На сьогодні програма «Ділимося хлібом» охопила 45 громад у 9 регіонах України. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Десятки рівнян відгукнулися на збір іграшок у дитячу кімнату для внутрішньо переміщених осіб. На базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна» в обласному центрі відкрили кімнату терапевтичної іграшки. Маленькі гості Рівного розважаються тут психологічно і адаптуються до життя у новому місті. Про цю ініціативу та роботу гуманітарного хабу більше розкажуть наші журналісти.
Іграшки, якими бавилися маленькі рівняни, стають друзями для дітей, які залишили рідний дім через війну і отримали прихисток в обласному центрі. На базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна» у Рівному відкрили кімнату терапевтичної іграшки. У цьому куточку психолог проводить заняття для малечі, під час яких діти можуть обрати м'який виріб, схожий на них і який відповідає їхньому емоційному стану.
Діти з часом виростають, іграшки залишаються просто стояти. І дуже гарно, коли люди, які не можуть собі цього дозволити, не можуть дозволити собі придбати багато іграшок, купити зараз, вони можуть просто прийти сюди і взяти.
Упродовж кількох тижнів рівняни приносили свої іграшки у гуманітарний хаб. М'яких виробів зібрали стільки, що в одній кімнаті не вдалося розмістити їх усіх. Іграшки приносили як діти, так і дорослі, представники шкіл та освітніх центрів. Дізнавшись, що потрібна допомога маленьким переселенцям, відгукувалися і люди з інших міст та сіл.
На другий день, коли було розміщене це оголошення, в той день мені задзвонило 70 людей. Це були не тільки рівняни, це були люди зі Львова, це були люди з Луцька. Одна жінка, яка мешканка Клесіва, вона дуже хотіла долучитись до цієї акції, такої благородної, як вона сказала, акції. І вона мені на домашню адресу просто на нову почту відправила цей невеличкий пакунок.
Біловодську селищну військову адміністрацію, на базі якої і працює гуманітарний хаб, утворили у вересні 2022 року. Територіальна громада розташована у тимчасово окупованій Луганській області, а керівництво селищної ради та військової адміністрації продовжує роботу у Рівному.
Ми не робимо якийсь вибірковий підхід До громадян. Ми рахуємо це все громадяни України, і якщо громадянин України потребує допомоги, ми її намагаємося максимально надати.
Окрім кімнати терапевтичної іграшки, у гуманітарному хабі вже тривалий час надають спектр інших послуг з допомоги ВПО. Від сприяння у пошуку житла до вирішення побутових питань, послуг сімейного лікаря, масажиста, майстра з ремонту речей. А ще громадяни тут можуть підібрати одяг для себе. Керівниця Центру соціального обслуговування Тетяна Фоменко розповіла, що потреба у деяких речах залишається актуальною.
Так як ми обслуговуємо людей, які переселилися з Луганської області, то потреба існує в постільної білизні, в продуктах харчування, в одязі, в взуття. І коляски нам потрібні, ну, дитячі коляски, ліжечка запитують.
Як розповіли у гуманітарному хабі «Біловодщина незламна», нині у Рівному проживають близько сотні переселенців з цієї громади на Луганщині. Однак допомагають у центрі на вулиці Гайдамацька, 2В усім громадянам, які цього потребують, і запрошують долучатися рівнян до нових ініціатив. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
14-й всеукраїнський конкурс «Я журналіст». Цього тижня в облдержадміністрації нагородили учасників з Рівного та області. Які роботи відправляли та скільки здобувачів освіти долучилися, знають наші журналісти.
Сьогодні у приміщенні Рівненської ОДА нагороджували лауреатів всеукраїнського конкурсу «Я журналіст». Конкурс започаткували на Рівненщині. Наразі участь беруть здобувачі освіти з різних областей всієї країни.
Конкурс проходив уже в 14-те. Кількість учасників цьогоріч найбільша – 846 учнів з усієї України, а з Рівненщини найбільше – 136. Це найбільша кількість з усіх областей України і найбільша кількість з Рівненщини за всю історію конкурсу. Зокрема, особливо багато цього року учнів саме з Рівненської міської територіальної громади. І саме тому вже вдруге поспіль ми проводимо захід суто для рівненських школярів, тому що не всі можуть приїхати в Київ на нагородження, а хочеться якомога більшу кількість відзначити, подякувати їм, їхнім вчителям за їхню працю.
Конкурс має три номінації – стаття, фото і відео. Раніше приймали роботи тільки старшокласників, проте цьогоріч доєднали ще й молодшу вікову категорію – це 5-7 класи.
Тема у нас була «Розповідаю світові про перемоги українців». Задумка була така, щоб от зберігати, прагнути зберегти ось таку моральну стійкість, показуючи приклади героїзму українців, незламності українців, волонтерства, того, як кожен на своєму місці працює, роблячи все можливе для нашої майбутньої великої спільної перемоги.
У своїх роботах учні розповідали про батьків, односельчан, захисників країни, хтось особисті історії, як от Софія Садовнича. Дівчинка разом з мамою переїхали до Рівного 3 роки тому. Родом вони з міста Попасна, що на Луганщині. Наразі воно повністю зруйноване, проте дівчинка продовжує навчатись онлайн у рідній школі з рідними вчителями. Як каже мама, школа – це не тільки стіни, а й пам'ять про минуле життя.
Попросила розповісти про свою історію, як ми виїжджали, як нам було складно жити вдома під час обстрілів, як ми тут змогли інтегруватися в громаду, І дуже важко писати, тому що прийшлося згадувати ті події, через що нам прийшлося пройти. Але спільними зусиллями з донькою написали роботу, зняли відео, і наша робота зайняла перше місце. Ми навіть не очікували цього.
Окрім учнів, нагороди отримували і вчителі шкіл Рівненщини, які допомагали своїм підопічним.
Прийшли такі роки чорнобілі в Україну. І я всіма способами намагаюся сприяти тому, щоб діти відволікалися від страшних тих подій, від тих реалій, які відбуваються в дійсності в країні. І тому залучаю до різних творчих конкурсів.
Цей ролик був про воїнів, як вони захищають нашу державу. Я хотів пообщатися зі своїми односельчанами. Я зняв це відео, тому що це було про героїв. Я хотів дуже взяти участь.
У ОДА кажуть, що і надалі будуть підтримувати таку ініціативу, адже діти – це майбутнє України, тож проводити конкурси по типу «Я журналіст» та розвивати журналістику, зокрема, важливо.
Зараз працівник, людина, яка віддається пресі, журналіст формує світогляд людей і формує взагалі загальну суспільну думку. Тому це не просто буде зараз реклама одного із наших, наприклад, видань, а просто фраза, чи це дійсно четверта влада. Це та складова, яка змушує багато лінивих працювати, оскільки їм підсвічують деякі питання. Для мене це важливо.
Загалом понад 800 здобувачів освіти взяли участь у конкурсі. За словами організаторів, попит збільшується і з кожним роком кількість учасників зростає. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У день вишиванки біля Свято-Воскресенського собору в Рівному презентували виставку вишиванок, які носили полеглі на війні захисники. Захід об'єднали під назвою «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності». Про символізм автентичного українського вбрання більше розкажуть наші журналісти.
Два десятки вишиванок, кожна з яких по-своєму особлива, адже їх носили українські захисники. Вишиті сорочки героїв з Рівненщини, які загинули на війні, представили біля Свято-Воскресенського собору в обласному центрі. Ініціаторами виставки стали матері та дружини полеглих воїнів. Для кожної з них це вбрання – частина пам'яті про найрідніших людей.
З приходом цієї клятої війни і загибелью наших синів пам'ять для нас це набрала якогось іншого значення, тому що постійно постає в пам'яті образ сина.
Вишита сорочка Богдану Семенчуку свого часу перейшла від його батька, теж військового. Зі слів матері, вишиванка так сподобалася сину, що він одягав її на свята і вважав символом української незалежності.
Ця вишиванка має теж таке значення для нас, це сімейна така пам'ять, тому що в ній чоловік прийняв присягу війська Рівненського війська Запорізької Січі. Коли Богдану виповнилось 25 років, йому чогось захотілося вдіти цю вишиванку. Він відсвяткував день народження в ній, і так вона перейшла до сина.
Виставка «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності» зі слів організаторів є нагадуванням, що війна триває, і за кожною з цих вишиванок закарбовані життєві історії наймужніших людей, справжніх патріотів України.
Ці сорочки вони не встигли доносити, вони не встигли їх одягнути на українську перемогу, але ми сьогодні гуртуємося навколо них, як навколо пам'яті про їхній подвиг, про їхню участь, величезну участь, масштабну участь у нашій перемозі.
На виставці представили вишиванки з кожного району Рівненщини. Деякі сорочки вишивали мами та дружини захисників, частину купували, але від цього вони не стали менш цінними. Родичі героїв прагнуть, щоб пам'ять про їхніх синів та чоловіків жила, і кожен орнамент на сорочці був нагадуванням про те, якою ціною зберігаються українські традиції. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному вишили найбільшу карту України, що підтверджено книгою рекордів. Над вишивкою працювало 9 студенток одного із освітніх закладів міста та троє викладачів. Більше про унікальність роботи дивіться у сюжеті.
Крим. Це все вишивка. Її треба трішечки сильніше. Крим падає. Так.
Ось так поступово починаючи з Криму, студенти одного із закладів професійно-технічної освіти Рівного разом із військовими та керівництвом області увібрали карту України у вишиванки.
Це точно унікальна річ, яку мають бачити всі. Я попрошу продумати той варіант, щоб ми могли зробити її максимально мобільною в плані перенесення. І перше, я б хотів би, щоб всі імена майстринь, які її зробили, теж десь були тут відзначені.
Над створенням мапи розпочали працювати ще минулого року. Спершу взялися за дослідження традицій вишивки, адже кожен регіон держави має свій унікальний орнамент і колір.
Дослідження було кругом і в нашому музеї краєзнавчому, і у моїх знайомих, які проживають в інших областях. І навіть зізвалися мої учні, які колись в мене навчалися, вони присилали мені фото, знімки, якісь свої дослідження також з того з поселення, де вони жили. І таким чином ми вибирали візерунки.
Регіони відрізняються і техніками вишивки. Зокрема, на карті використано близько 40.
Насправді в Україні багато технік, до 200 технік і швів нараховується, але ми вклали по максимуму, як ми могли, ми підбирали так, щоб кожен регіон мав свої особливості, свої техніки.
Всі орнаменти на карті вишиті вручну студентами, які працювали на заняттях, а іноді залишалися і після навчання. Дослідниця Алла Українець у візерунках, зокрема тих, які представляють Рівненську область, побачила орнаменти різних років. Найдавніші датуються 19 століттям.
В нашій області, я дивлюся, то 19, Століття, 30-ті роки там є, і є ось ця та жовто-синя, це 40-ві роки, це вишивка, яку носили наші повстанці. Вони вишивали, і фартушки навіть жіночі є в такому кольорі, є сорочки. І так багато областей, сусідніх особливо областей, вони мали певні спільні риси в оздобленні, і техніки вишивки спільні, і той самий геометричний візерунок. Все залежало від того, як скомбінувати його на які речі.
Вишита у Рівному карта навіть увійшла до Книги рекордів України як найбільша за розмірами вишита мапа з найбільшою кількістю різноманітних технік.
Мапа складається з окремо вирізаних областей, розмір 2,88 на 1,97 м. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання голова наглядової ради Книги рекордів України Олена Іваненко. Вітаю!
В подальшому вишиту карту експонуватимуть у Рівному та області. Першою установою, де вона побуває, стане приміщення Рівненської ОДА. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин. 18 травня – 80-ті роковини депортації кримських татар та інших народів Криму, щорічний день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та день боротьби за права кримськотатарського народу. У 1944 році за 3 дні з Криму вивезли понад 190 тисяч кримських татар. Також з півострова депортували понад 40 тисяч болгар, вірмен, греків, турків і ромів. 19 травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування. Такими були інформаційні підсумки тижня. Оперативно про головне дізнаєтесь на нашому сайті sferatv.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!